Щороку 1 липня українські слідчі відзначають своє професійне свято. Щодня ці фахівці стикаються з небезпечними злочинами, що вимагають аналітичної роботи для їхнього розслідування. Слідчі беруть на себе величезну відповідальність вирішувати долі людей та робити внесок у відновлення справедливості. Тож сьогодні про професію слідчого ми поговоримо із заступницею начальника головного управління, начальницею слідчого управління ГУНП в Рівненській області, полковником поліції Інною Власовою. Пані Інно, вітаю вас.
Вітаю.
Тож давайте розпочнемо з, певно, найпростішого. Хто такий слідчий?
Якщо брати з точки зору закону, слідчий національної поліції – це суб'єкт кримінального процесу, на якого законом покладено обов'язки здійснювати досудове розслідування.
Скажіть, от якщо говорити про вже роки роботи, слідчий – це все ж професія чи це вже стиль життя, от, наприклад, для вас?
Для мене це більше стиль життя. Професія була на початку. Я дуже люблю свою роботу, роботу слідчого, і я вам скажу, що на посаді керівника інколи не вистачає проведення слідчих дій, виїздів безпосередньо на місце події, саме як слідчий. Свою роботу потрібно любити для того, щоб її робити з душею, для того, щоб був результат. Слідчий – це особа, навіть більше скажу, особистість, яка поєднує в собі все. Слідчий має мати інтуїцію, як хірург, тому що від його рішення залежить доля людини. Доля людини у плані судимості. Все починається з слідчого. До нього надходить заява, він вносить відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, він розпочинає досудове розслідування, він планує, він дивиться мотиви, він пропонує версії, він доручає проводити оперативним підрозділам певні слідчі дії. Він ініціює перед прокуратурою та слідчим суддею ті чи інші заходи для того, щоб забезпечити заходи кримінального провадження. Оце є слідчий.
От якщо говорити саме про професію, от якими навичками повинен володіти слідчий для того, аби його робота була ефективною? Маю на увазі, це більш має бути талант чи от набуті з роками навички, коли ти вчився, займався і так далі?
Талант, можливо.
В першу чергу, коли слідчий приходить до Національної поліції, бо ми говоримо сьогодні саме про слідчого Національної поліції, він має добре орієнтуватися у законодавстві, бездоганно знати закон. Якщо слідчий не знає закону, він не зможе працювати. Якщо він його не знає, він його буде порушувати. Порушуючи закон, слідчий буде порушувати конституційні права людей. Людей, для яких він покликаний служити та захищати. Крім того, слідчий має бути тонким психологом. Якщо він не знає людської психології, він не зможе працювати з людиною. До слідчого приходять різні люди. Багаті, бідні, середні, хворі, здорові, понівечені життям, у яких розбита душа, які благають про допомогу або які ненавидять всіх людей. Це все дивиться слідчий, і це все він вбирає і переймається цим для того, щоб робити бездоганно свою роботу. Талант талановитих слідчих в своєму житті я знаю не дуже багато. Так само, як і талановитих людей. От ви як журналіст рахуєте себе талановитою?
Ну, я, певно, більш схильна до того, що я ще навчаюся, і дай Бог, я колись скажу, що я талановитий журналіст, але мені здається, що журналістика – це все одно, скажімо, з роками набуті знання.
Так само і слідчий. Правильніше буде сказати не талановитий, а досвідчений. Ви знаєте, що мудрість вона приходить з роками, а досвід він йде протягом усього життя. І кожен слідчий, який є професійним, а на Рівненщині працюють, на мою думку, професійні слідчі, він має працювати над собою, він має вдосконалюватися і кожен день вчитися, вчитися, вчитися і ще раз вчитися. З урахуванням того, яка відбувається ситуація в країні, наскільки змінюється, далеко йде наука, як змінюється законодавство, враховуючи менталітет людей і їхні потреби.
От якщо ми говоримо про слідчих, дійсно, це люди, які надзвичайно розумні, у них аналітичний склад розуму. Але от якщо говорити саме про людський фактор, чи можна обдурити слідчого? Чи бувають такі у вас, чи були у вас такі випадки?
Надурити слідчого неможливо. Абсолютно. Якщо в моєму житті такого не було.
Але якщо такі випадки були, напевно, в той момент слідчий просто більше включив людські якості, тому що в першу чергу ми маємо бути людьми і проявляти людяність до тих, хто знаходиться перед нами, незалежно від їхнього статусу. Це свідок, це потерпілий чи це підозрюваний. Перед законом усі рівні. Ніхто не застрахований від того, щоб скоїти злочин, умисно чи ненавмисно, умисно чи з необережності.
Дякую за відповідь. Скажіть, от чи не у кожної людини є свої забобони? І так само в різних професіях також є забобони. І дуже цікаво, чи є забобони саме у працівників Національної поліції, от безпосередньо у вас, в слідчої. У вас є якісь забобони?
Я вам скажу, що я не забобонна. Я вірю лише в Бога, і все, що я маю в житті, я за це вдячна Богу. Але я вам скажу, коли я працювала на Одещині по лінії життя і здоров'я, моя робота, вона більше проходила на території області, ніж в кабінеті. За це я, напевно, люблю її. Спілкування з людьми і можливість розвиватися, документувати, вміння розкривати. І от серед працівників оперативного підрозділу, без яких жоден злочин не документується, завдяки спільній роботі, із якими ми маємо результат, є такий, можна назвати забобон, що не можна сідати на стіл. Тому що якщо сідаєш на стіл, то обов'язково буде вбивство. І от такий забобон, який мені озвучили у 2018 році, не знаю, то через забобон, чи так склалося, до вечора, мала необережність присісти на стіл. Так. І до вечора в Одесі було дуже гучне вбивство, яке на той час сколихнуло всю Україну. На вулиці Середній вбили молоду жительку міста Одеси, їй відрізали голову, і в квартирі залишився лише тулуб. 9 днів ми працювали над цією справою, і було особисте розкриття на 9-й день.
Пам'ятаю цю справу. От якщо ми вже почали говорити про вашу роботу в Одесі, розкажіть, будь ласка, трішки про ваш шлях в органах. Чи було складно добитися, от, скажімо, таких висот саме в Національній поліції?
Я не можу сказати, що це висоти, це не мені судити. Я просто, знаєте, як от повільними такими кроками рухаюсь по життю. Люблю свою роботу. У мене була мрія, я її не зрадила. І те, чого я хотіла на сьогоднішній день, я маю в своєму житті. Чи складно жінці в органах?
Я не можу судити, тому що, якщо брати на своєму прикладі, в мене характер такий <laughs> загартований життям. І інколи, я вам скажу, доводиться приймати вольові рішення на професійному рівні, які деякі чоловіки не приймають, на жаль. Якщо говорити про мій шлях, кар'єра моя розпочалася, якщо це можна назвати кар'єрою, робота буде більш правильно. Робота моя розпочалася у місті Дніпро, на той час це була міліція, Бабушкінський райвідділ. Потім було місто Київ, куди я переїхала у зв'язку з сімейними обставинами. Потім була Київська область на лінії життя і здоров'я, потім Одеса, 6 років лінія життя і здоров'я. Тобто 12 років я займалася вбивствами, зґвалтуваннями, тяжкими тілесними ушкодженнями, викрадення людей, документуванням саме цих злочинів. Ну і на сьогоднішній день це славне місто Рівне.
Ви щодня працюєте з криміналом, працювали протягом багатьох років. Чи були у вас такі справи, коли було емоційно важко, коли були емоційно на межі?
Ну, ми з вами вже про це говорили. Така справа, я думаю, є у кожного слідчого, який себе поважає і який є людиною в першу чергу. Це була справа по Блаблакар, так ми її називаємо, 2016 рік, коли хлопець зі Львова виїхав до міста Києва на своєму транспортному засобі і, на жаль, до Києва не доїхав. Я займалася цією справою. Зі мною займалися ще ряд слідчих, працівники оперативного підрозділу допомагали мені документувати. Ми затримали одного із злочинців. Розуміння було, що це вбивство. Проте свідчили ряд об'єктів, знайдених, призначених 56 судових експертиз і доведене вбивство без тіла. Одного із злочинців затримано було, один злочинець довгий час перебував в розшуку. І от родина цього хлопчика, якого вбили, дуже хороша сім'я. І сам потерпілий, він настільки позитивний, ну, просто Божа дитина. І от родина, нам, знаючи, що в них це єдина дитина на той час була, вони вклали в нього все, що було найкраще, дуже гарно виховали. І от весь час приходили, чи є новини, чи є новини, і все ж таки надія в батьків жила, що він живий. І переконати їх в тому, що його немає серед живих, надзвичайно складно. Доводилося з психологами працювати. І от коли ти переймаєшся, а цього робити слідчому не можна настільки близько, от тоді приходить емоційний пік. І потрібно знаходити бар'єр для того, щоб розмежовувати.
В професії не можна змішувати. Ми маємо залишатися людьми, але якщо ми будемо пропускати через себе всі емоції і все те горе, з яким на сьогоднішній день, чи то вчора, чи то завтра стикаються наші громадяни України, то буде надзвичайно складно, тому що там, де є гаряче серце, там відсутній холодний розум. Де немає холодного розуму, припиняє діяти закон.
От дійсно дуже складно, тому що у вас щодня, кожен день так, з слідчими працюють психологи безпосередньо, які можна виговоритись.
В кожному управлінні є штат психологів, які дійсно працюють з тими, хто потребує цієї допомоги.
Угу. Чи часто до них звертаєтесь? Чи ми можемо про таке говорити?
Я не можу сказати вам статистику, то більше потрібно, напевно, керівництво психологів, але я можу говорити, ми сьогодні говоримо з вами про слідчих, я можу говорити за своїх слідчих.
Угу. Угу.
Намагаюся зі своїми заступниками будувати відносини в колективі так, щоб вони себе відчували у другій родині. Тобто робота – це одне, родина – це інше. Враховуючи те, скільки часу вони проводять на роботі, наскільки вони на повну потужність викладаються для того, щоб злочинці знаходились у місцях позбавлення волі, для того, щоб права громадян ніхто не порушив, для того, щоб люди не боялись ходити по вулиці, і для того, щоб люди знали, що якщо вони звернуться, то вони будуть захищені.
Чи були у вас такі справи? От, ні, не так. Яка у вас була справа найбільш така загадкова? Чи є такі справи, чи таких багато?
Загадкових було справ немало. Одну з яскравих можу сказати, про яку теж знає вся Україна. Це моє особисте розкриття з колегами. У 19-му році було вбивство Дарини Лук'яненко, Одеська область, Іванівка. Малолітня дівчинка, яка йшла додому і яку ми шукали 6 днів, яку намагався зґвалтувати і вбив місцевий мешканець. На сьогоднішній день він відбуває покарання. Судом винесено вирок 15 років позбавлення волі. І от зазвичай, якщо є вбивство і воно в умовах неочевидності, я практикую залучати всі сили і засоби, тобто спеціалістів різних категорій, тому що, крім внутрішнього переконання, дуже важливо мати докази.
Тому що презумпцію невинуватості ніхто не відміняв в Україні.
Не відміняв.
І от цей хлопчик, він приймав участь у пошуках, ми шукали з Нацгвардії, дуже багато сил і засобів, там близько 500 чоловік було задіяно для того, щоб відпрацювати. Це малолітня дитина. Він приходив до поліцейського відділку, намагався допомогти нам в пошуках. Тобто це перша ознака того, що людина хоче розуміти, що є взагалі.
Що відомо поліції, так?
І на той час я залучила психолога для роботи з ним. І психолог, яка має, вона ж експерт, яка пише психологічні портрети вбивць по неочевидним вбивствам, там, де є тіло, дуже досвідчений експерт. До речі, допомагала у документуванні розкритті дівчини з відрізаною головою. І от мої підозри завдяки її аналізу лягли на папір, і ми здобули докази, і вона зорієнтувала, де необхідно взагалі шукати. І от вона не змогла його продивитися навіть тестування як експерт з 20-літнім досвідом. Її позиція була, що в нього немає закритої агресії і він не може вбивати. Мої сумніви мене не залишили. Я не могла спати 4 дні.
Інтуїція, так?
Так, напевно, інтуїція. І от ми взяли обшук, пішли до домоволодіння проводити обшук, і дівчинку знайшли, тіло дівчинки у вигрібній ямі саме в дворі у цього хлопця. Вперше в житті експерт помилилася. Тому от було, коли експерт, на чиї висновки ми посилались тривалий час і плідно співпрацювали, і от вона посіяла сумніви, що це не він.
Угу.
Але інтуїція не полишала, що це саме він.
Ну, але знову ж таки, бачите, талант.
Не талант. Я можу сказати, це більше, напевно, дар від Бога. Не знаю.
От ми знаємо, що вас нагородили орденом княгині Ольги.
Так.
Розкажіть, будь ласка, трішки про цей орден і за що його вручають.
Це державна нагорода, <clears throat> яку вручає президент України. Орден я отримала у 2017 році, працюючи в Одесі до Дня Незалежності. На той час гарантом України був Петро Порошенко. Орден я отримала за особисті розкриття умисних вбивств, в тому числі замовних. Список, на жаль, в подання дозволили подати лише 7, але їх було набагато більше.
Вітаю вас, це дуже потужна нагорода.
Дякую.
От якщо повернемося безпосередньо вже до вашої роботи тут у нас на Рівненщині, чи можемо ми сказати, який рівень злочинності на Рівненщині і чи змінився він з моменту повномасштабного вторгнення?
Якщо брати до війни, ріст злочинності був, я не буду вам говорити зараз у процентному співвідношенні. Коли розпочалась війна, ріст злочинності впав не лише на Рівненщині, він і на Одещині, і на Київщині впав, тому що моя така особиста думка, люди були розгублені, вони не розуміли, що відбувається. Більшість бігло до кордону з тим, що було. Хтось намагався просто вижити, хтось ставав боронити Україну. І я вам скажу, що ми, українці, така нація, коли стається якась біда, вона нас згуртовує. Незалежно від того, у кого який соціальний статус чи хто яке становище займає, по ту чи по іншу сторону закону.
100%.
Але на сьогоднішній день, коли ми розуміємо уже більш-менш територію, на якій ведуться найбільш активні бойові дії, в яких областях, Західна Україна, ну, я можу сміло сказати, що це тил. Ми знаходимося в тилу. І от ріст злочинності зараз спостерігається.
Якщо можемо ми віднести от саме цю злочинність, шахрайства до цієї злочинності, тому що от останнім часом на багатьох соціальних сторінках Національної поліції різних областей приходять повідомлення про те, що там чи там людина потрапила на гачок до шахрая. І таких повідомлень дуже багато. Розкажіть, будь ласка, трішки про ситуацію на Рівненщині і яка роль слідчого?
Так, ріст злочинності по шахрайству дійсно є, в тому числі і на Рівненщині. Не потрібно забувати про те, що шахраї удосконалилися. Я не зможу вам розказувати методи і засоби, до яких вдаються працівники Національної поліції, не лише слідчі.
Тому що шахраї можуть нас також дивитись.
Так, я вам можу сказати, що шахрайство на сьогоднішній день, яке скоїться останній рік, ну навіть більше трішечки, сміливо можна сказати, що це злочини у кіберпросторі. Тобто використовується технологія, телефонні засоби, банківські рахунки, хитрі схеми. А як працюють ці злочинці, працівники Національної поліції розуміють. І на сьогоднішній день розробляється, вже працює і ще вдосконалюється методика щодо документування. Єдиний момент, на жаль, чи на щастя, наука, на щастя, йде вперед. Нанотехнології йдуть вперед, але законодавство завжди нас доганяє. І для того, щоб документувати лінію шахрайств, затрачається дуже великий ресурс сил і засобів, тому що ми не забуваємо, що слідчий, він є основним суб'єктом, який працює по документуванню. І для того, щоб документувати, потрібно звертатися з клопотаннями, це тимчасові доступи. Тобто слідчий працює в рамках Кримінально-процесуального кодексу і не може виходити за його межі чи щось від себе придумувати. Тому що, знову ж таки, ми повертаємося до питання доказів.
Докази винуватості.
Що ж, пані Інно, я вам дуже дякую за таке прекрасне інтерв'ю. Користуючись нагодою, вітаю вас та ваших колег із професійним святом.
Дуже дякую. Дякую.
А я нагадаю, сьогодні про роботу слідчого ми говорили із заступницею начальника головного управління, начальницею слідчого управління ГУНП в Рівненській області, полковником поліції Інною Власовою.